Хресті, гріхами світу нещадно вбитий, вмирав її і Божий Син.
Молімося. Просимо, Господи, наповни своєю силою наші душі і тіла, та вчини, щоб ми, причастившись Твого таїнства, здобули повноту спасіння через Христа Господа нашого.
Амінь.
Після благословення, брати і сестри, запрошуємо залишатися разом з нами. Через декілька хвилин розпочнеться молебень хресної дороги, тому запрошуємо разом з нами брати участь в цій молитві. Прийміть зараз дар Божого благословення. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть у мирі Христовім.
Богу подяка.
Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає його. Просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, погубити душі, міцю Божою скинь до пекла.
що
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Хресна дорога зі слугинею Божою Кунегундою Сівець. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів, неначе віск зробилось моє серце, розтануло в мені внутрі. Мов черепок висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки. Кладеш мене в порох смерти, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила.
Пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою і на хитон мій жеребок кидають.
Господи Ісусе Христе, Ти силою Святого Духа кличеш людей до виконання різноманітних завдань. Кожна покликана до життя людина має до виконання визначену йому місію. Треба, аби ми невтомно намагалися розпізнавати, що Ти від нас очікуєш. Кунегунда у молитві шукала світла, що має робити, внутрішньо сповнена гармонією, очікувала Твого навчання та вміла його відчитати. Ти не всіх повчаєш шляхом слів надприродних. Важливо, аби ми бажали пізнати Твою волю і її шукали, а Ти властивим для кожного способом про неї навчиш. Тому сьогодні прагнемо просити про благодать досконалого виконання Твоєї волі на кожен день, аби усі Твої діти відшукали радість і спокій від виконання того, що подобається Тобі. Стояння перше. Ісуса засуджено на смерть.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Ісус прийняв вирок, бо прагне спасіння душ. Дякую моєму предвічному Отцю, що мене послав на землю, що прийняв тіло людини, а зараз в душах, з котрими єднаюся, знову повторюю відкуплення, аби ти знала, як я прагну спасіння душ. Я витримав страшні муки і віддав життя, щоб мене любили. Якщо було потрібно, був би готовий за одну душу все те витерпіти, що я витерпів.
Ісусе, засуджений на жорстокі страждання і смерть, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння друге. Ісус бере хрест.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Разом з Ісусом візьми хрест. У тому ти виявляєш мені найбільшу любов, коли зносиш страждання з радістю. Легше сповнювати інші чесноти, коли цар перебуває у терпінні. Цариця переживає його разом з ним. Вони разом переживають і прикрощі, і радості. Я даю тобі відчути мою радість. Білі страждання також розділяй зі мною. Та крокуй по моїх слідах. Зі мною ділись, що і як маєш виконувати. А я допоможу тобі благодаттю, і все через мене виконаєш, а я через тебе.
Ісусе, що допомагаєш нам у носінні хреста, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння третє. Ісус падає під тягарем хреста вперше.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Дякуй за хрест, ти не впадеш, бо Ісус із тобою. Моїми скарбами, хрестами я ділюся з душами, з привілеюваними ділюся цим найціннішим скарбом для їх добра. Грішникам посилаю хрести, аби їх скерувати на дорогу спасіння. Одні приймають хрест, інші впадають у розпач. Цей скарб належить цінити й приймати радісно. Завдяки цьому душа буде завжди перебувати у мирі. Дякуй за хрест.
Ісусе, що падає під хрестом, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння четверте. Господь Ісус зустрічає свою матір.
Поклоняємось Тобі,
Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Де присутні Ісус і Марія, там потрібно бути й мені. Дочко моя, сьогодні шануй та потішай мою матір і винагороджуй кривди, що її скоєні. Клич її часто, де я, там і моя матір біля мене. Молись за її заступництвом і разом з нею. Проси про багато.
Ісусе, втішений своєю матір'ю на хресній дорозі, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння п'яте. Симон Киринеянин допомагає Ісусові нести хрест.
Поклоняємось Тобі, Ісусе
Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Аби наші малі жертви допомагали у спасіння душ. Це моє найбільше прагнення, аби ти мені допомагала у спасінні душ та винагороджувала кривди, що спричинили мені грішники. В тому проявиш найбільшу любов до мене. Прагну, аби в простоті серця та з любові приносила мені малі жертви у радості.
Ісусе, що навчаєш нас, як піднімати душі після падіння, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння шосте. Свята Вероніка витирає Ісусові обличчя.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе,
і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті
Ти відкупив весь рід людський.
Бог винагороджує самим собою. Кохай мене, але не тільки мене самого, але й страждання, які я даю тобі. Я в змозі в одну мить усунути власну любов, але її можна складати у жертву. Постійне докладання зусиль і є жертва. Як солдат за бій отримує винагородження, так за жертвування себе отримаєш винагородження. За нього можна спасати душі. Подолання залежить від людини, а я додаю благодаті.
За.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння сьоме. Господь Ісус падає під тягарем хреста вдруге.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Ісусе Христе,
Падіння, що віддано Богові, примножує благодать. Я допускаю твої падіння, але ти мене ними не засмучуєш. Без них ти могла би впасти у зарозумілість. Упокорюючись після падіння, ти отримуєш нові благодаті. Усі ласки йдуть через хрест.
Ісусе, що своїми заслугами та благодаттю підіймаєш нас з падінь, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння восьме. Господь Ісус втішає жінок.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Притягуй до Бога душі, як Ісус єрусалимських жінок. За моєю волею ти перебуваєш серед людей, бо прагну, аби їм говорила про мою любов і таким чином залучала їх на дорогу спасіння. З чим більшою тугою та прагненням віддаєшся любові, тим більшу радість вчиниш мені і тим тісніше я з'єднаюся з тобою.
Як мою власність я формую тебе на мій взірець.
Ісусе, що повчаєш єрусалимських жінок, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння дев'яте. Господь Ісус падає під тягарем хреста втретє.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Заслуги Христа лікують нашу слабкість. Скільки разів я казав тобі, що твоя молитва подобається мені і є вислухана мною. Для душ, котрі цілісно віддаються мені, я не обмежую своєї благодаті. Вони не тільки подобаються мені, але й роззброюють мій біль та гнів. Я можу з ницості вчинити найбільшу святість.
Ісусе, що чиниш святими тих, хто впали, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння десяте. Господа Ісуса роздягнено.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Зі смиренням прийми приниження. Тільки завдяки терпеливості і повазі стосовно ближніх душа здобуває спокій і глибоку покору. Я є готовий приділити такій душі благодатей, про які вона буде мене просити. Я не дивлюся на тілесні форми, але на волю та прагнення. Більшої благодаті я приділяю душі слабкої в собі, і моєю радістю є обдарувати такі душі благодатями. Прагнення та добра воля являються душею добрих вчинків, решту я здійснюю сам.
Ісусе, люблячий смиренні душі, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння одинадцяте. Господа Ісуса прибито до хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Стати під хрест Христа і виливати Його кров на душі. Я так сильно прагну спасіння усіх, і ти будеш сповнювати моє бажання, коли буду стояти під хрестом, збираючи мою кров, що вилилася, і що відновлюється щомиті, щосекунди у святій літургії. Ти можеш виливати її на мої душі, жертвуючи предвічному Отцю. Свої страждання поєднуй з моєю жертвою, і таким чином можеш задовольнити моїм прагненням і справити мені радість. Мало маю таких чутливих душ, які разом зі мною відчували би мою біль.
Ісусе розіп'ятий, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння дванадцяте. Господь Ісус вмирає на хресті.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
У смерті Христа і наших жертвах спасіння душ. Жодний жебрак не витягує так руки по крихту хліба, як я простягаю руки до душ, вибраних для жертв, хоч би найменших, і це прагнення заспокоює кожна жертва, хоч би найменша. Жертвами я спасаю душі, я можу тебе святити в єдину мить, але те, як ти себе переламуєш, для мене є жертвою, і за неї я тебе винагороджую.
Ісусе, складаючи своє життя у жертву, аби ми могли жити у щасливій вічності, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння тринадцяте. Господа Ісуса зняли з хреста та віддали Матері.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Разом з Марією тривати біля мертвого Ісуса, аби заслонити пекло. Ціле своє життя, як і мій син, я йшла дорогою страждання, але не втратила миру і внутрішньої радості. Мій син не може провадити вибрані душі іншою дорогою, як тільки тією, якою пройшов сам. У цих стражданнях мене втішало те, що вони були для спасіння душ. Набагато більше я страждаю від втрати душ. Вони позбавлені наслідків страждань мого сина і моїх.
Ісусе, Матері своєї після смерті відданий, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння чотирнадцяте. Господа Ісуса покладено до гробу.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Місце відпочинку і милосердя. Тут я вибрав місце мого відпочинку і звідти буду поширювати милосердя. Ти не розумієш того, що робиш і що будеш робити. Після смерті будеш розподіляти благодаті через мою матір до кінця світу. Будеш допомагати церкві і душам.
Ісусе, покладений до гробу, дай нам прагнення виконувати Твою волю.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Отче предвічний, котрий своєю всемогутністю, свою всемогутність найбільш проявляєш у пробаченні, любові і милосерді, дякуємо Тобі за усі благодаті, що явив Кунігунді Сівець, і просимо Тебе, благоволи піднести ту, що відкинула світ, аби відповісти на Твій заклик любові. Винеси її на вівтар, щоби блиск її чеснот сяяв нам у житті, і ми разом з нею славили Отця і Сина і Святого Духа. За її заступництво просимо Тебе за мир в Україні. Амінь. Молімося молитву в намірах Святішого Отця, щоби отримати повний відпуст за участь в хресній дорозі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, вічні.
і на віки
Амінь. Господь з вами.
І з Духом.
Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Твої муки розважає мій Боже, як терпів за нас розп'ятий на хресті, то для мене ті рани, о мій Боже, коханий грішного, то для мене ті рани, о мій Боже, коханий грішного.